Його повідомлення до вас. Що б він хотів сказати? Його термінове повідомлення. Ух ти! Ой-ой-ой. Що він про вас думає? Дуже сильно багато про вас думає. І щось заради вас хоче зробити. Старається щось поміняти. Дивіться, він як садить щось, якесь зерно майбутнього. Можливо, він зараз десь заробляє гроші, кар'єру свою влаштовує, да? Але все одно це все заради вас. Знаєте, ніби він хоче запевнити вас, що все, що він не робить, да, це для вас. Ух ти! <laughs> Його повідомлення, що він, звичайно, тут кохає, да? Тут імператриця іде, що він хоче, щоб ви були головною жінкою його життя, і що він хоче з вами зародити якесь зернято в майбутньому. Можливо, він хоче дитину від вас. Або просто бути поруч, приїхати хоче. Можливо, сюрприз готує. Але точно хоче зустрічі. І взагалі дуже сильно багато мріє, думає про вас.